Відповідно, ми маємо дуже простий CSS. Це наш контейнер, який за замовчуванням має якийсь внутрішній padding. Цей контейнер є грідом саме для того, щоб зробити всередині нього сітку, яка буде автоматично заповнюватись по ширині і мати мінімальну ширину картки всередині цієї сітки 15 ремів, а максимально 1 FR. Ну і максимально простенько я стилізував саму карточку. Це просто елемент, який має border, трошки падінга, щоб контент не зливався, свій якийсь фон, border radius, щоб було красивіше картинка. Сам банер поки що ніяк не стилізований, тільки картинки всередині цього банера ми задали border radius в 1 rem. Якщо зараз подивитись на те, як працює саме цей код, то перейти на вкладку Elements в DevTools, на підвкладку Layout і включити відображення грідів, ми з вами побачимо, що це звичайна сітка, яка в даний момент займає три колонки. Якщо я буду зменшувати, наприклад, цю сітку, то вже ми бачимо дві колонки, одну. І так само, якщо я буду збільшувати масштаб, то зайве місце, яке з'являється, автоматично заповнюється новими рядками.